Україна моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька.
Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові.
Раз казала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову поважати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг.
Є у мене мова різнокольорова, на її палітрі українське слово, слово, що віками прадіди плекали і мені в спадок на уста поклали.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забувається, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову мож забути, якою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, діда і бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся.
Мова державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.
Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сила і простоти, гей, яка ж прекрасна ти, перше слово, крик любови, сміх і радості, немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово.
Це ж чиєї на мови, свято рідної мови в нашій школі було. Цитьте, сови та круки, це було не з принуки, не комусь там на зло, свято рідної мови, не байдужі промови, не пусті балачки, а пісні величаві. Віри, доблесті, слави, що плекали віки. Ми прокажемо гідно, мова кожному рідна. В нашім серці цвіте мова давня придавня, пребагата преславна, всім відомо про те. Це надія і ласка, це бабусина казка, це для хворого лік, свято рідної мови, це Тарасове слово, що не змовкне повік.